Творче об'єднання «На, читай». Тетяна Біла. Чим інших я гірша? Читає Надія Крапка. Чим інших я гірша? Чому так сталося? Я йду крізь хмари, перетворюючись на привид, наче й не видно тих моїх бажань, і мене не бачать силуети замку. Він побудований суворо, зайвого не буде. Цей замок довго ріс в ім'я доль. Істини прості розігрались із нами, дні летять у пустелю. Що буде далі? Творче об'єднання «На, читай». Тетяна Біла. Чим інших я гірша? Читала Надія Крапка.